Наша з вами свобода та незалежність нашої батьківщини – це результат боротьби, що тривала століттями. Протистояння, голодомори, репресії – це те, що було в історії нашої країни, але не змогло зламати її громадян та позбавити прагнення до свободи. Жодному загарбнику нас не здолати та не налякати. Кременчуцькі новини в ефірі. Як минуло друге квітня у Кременчуці, дізнавайтесь далі у програмі. Кременчук залучив значне фінансування від міжнародних партнерів, яке дозволить містянам економити на опаленні, а місту стати ще більш енергоефективним. Як це працюватиме і що зміниться для жителів, розповідаємо далі.
У Фінляндії підписав угоду про виділення Кременчуку гранту в розмірі вісім і три мільйони євро. Таку приємну новину повідомив міський голова Віталій Малецький на сторінці у Фейсбук. Ці кошти, зокрема понад триста сімдесят чотири мільйони гривень, будуть спрямовані на реалізацію енергетичного проєкту. Грантодавець – Північна екологічна фінансова корпорація «Нефко» і Європейський банк реконструкції та розвитку. Що важливо, це гроші, які не треба повертати. Під час зустрічі з партнерами у Гельсінкі міський голова Віталій Малецький обґрунтував у своєму виступі, чому диверсифікація джерел енергопостачання значно доцільніша наразі для українських громад.
Концентрувати генерацію в одному місці в Україні в умовах війни це не є раціонально. Можливо, з точки зору економічної ефективності це краще, але з точки зору безпеки і спроможності потім відбудувати і реагувати на виклики воєнні, набагато краще мати розподілену генерацію. Тож ми перекладаємо зараз магістральні мережі, квартальні мережі, здійснюємо реконструкцію наших теплових пунктів, які займаються розподілом теплової енергії по мікрорайону, і дійдемо відповідно до будинків, встановивши І Т П.
Як зазначається у повідомленні, грантові кошти направлять на завершення проєкту «Енергоефективна Раківка». Мешканці мікрорайону отримають автономне опалення та гаряче водопостачання. Якщо конкретно, то частина коштів, понад шість мільйонів євро, піде на поставку, монтаж та введення в експлуатацію котельні на біопаливі потужністю чотири мегавати. Решта коштів на сто сімнадцять індивідуальних теплових пунктів у багатоповерхівках, які дозволять їх мешканцям регулювати рівень опалення та заощаджувати власні кошти. Варто зазначити, що Кременчук вже тривалий час співпрацює із міжнародними партнерами, які допомагають місту стати енергонезалежним.
Також дякуємо нашим партнерам, зокрема і уряду Швейцарії, який допоміг зробити автономні котельні в наших трьох лікарняних закладах. Ми дякуємо дуже Нефко і Даніді за підтримку нашого проєкту по правому березі. Це, мабуть, Такий, я от з колегами спілкувався, єдиний проєкт в Україні, де здійснюється комплексна реновація і відбудова системи теплогенерації, системи теплопередачі, транспортування тепла і його раціонального споживання в будинках.
Нове обладнання, яке встановлять за грантові кошти, відповідатиме європейським екологічним нормам. Більше того, частина проєкту реалізується в рамках програми «Зелене відновлення для України». Щира подяка нашим партнерам – уряду Фінляндії, керівництву НЕФКО, Європейському банку реконструкції та розвитку. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.
Непомітно вкрасти не вдалося. Ес бе у затримала та зібрала доказову базу щодо зловмисників, які намагалися заволодіти бюджетними коштами, закупивши неіснуючу сіль. Усі подробиці вже за мить.
За матеріалами Служби безпеки України завершено досудове розслідування щодо заступника начальника управління житлово-комунального господарства Полтавської міськради та директора однієї з харківських компаній, які причетні до фіктивної закупівлі технічної солі на понад сорок три мільйони гривень бюджетних коштів.
Встановило слідство, управління житлово-комунального господарства Полтавської міської ради уклало договір з харківською фірмою щодо експлуатаційного утримання міста з вересня по грудень дві тисячі двадцять другого року. У тому числі в рамках договору підрядник мав поставити понад три тисячі тонн солі. Втім, ніякої солі міськрада так і не побачила, хоча зі свого боку підписала документи про її отримання та сплатила понад сорок три мільйона гривень. Правоохоронці задокументували невідповідність складського та бухгалтерського обліків з фактичною наявністю матеріалів, що підтверджено судово-економічною експертизою.
У січні цього року керівнику харківського підприємства було повідомлено про підозру.
За частиною п'ятою статті сто дев'яносто першої Кримінального кодексу України привласнення, розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем, вчинені в особливо великих розмірах, та частиною першої статті триста шістдесят шостої службове підроблення. У лютому дві тисячі двадцять п'ятого року посадовець Полтавської міськради отримав підозру за частиною другої статті триста шістдесят сьомої Кримінального кодексу «Службова недбалість, яка спричинила тяжкі наслідки». Наразі досудове розслідування завершено, обвинувальні акти скеровано до суду. Заходи із документування протиправної діяльності здійснювали співробітники ес бе у в Полтавській області спільно з ТУБЕП в Полтавській області за процесуального керівництва Полтавської обласної прокуратури.
Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.
Сьогодні відбулось засідання постійної депутатської комісії з питань бюджету, фінансів, соціально-економічного розвитку та інвестиційної політики. Увага на екран.
Сьогодні, другого квітня, на засіданні постійної депутатської комісії з питань бюджету, фінансів, соціально-економічного розвитку та інвестиційної політики розглянули питання розподілу бюджету. Участь у засіданні взяли депутати Кременчуцької міської ради Інна Петренко, Олександр Яцина, Ігор Штефан та Тетяна Сергієнко. Головував Олександр Плескун.
Під час зустрічі присутні розглянули низку важливих питань, що стосуються розподілу бюджетних коштів, фінансування різних напрямків та загального розвитку громади. Зокрема, були і питання про виділення коштів для Департаменту культури та туризму на придбання лавок та сміттєвих урн.
Наступний проект рішення про виділення коштів із стабілізаційного фонду у сумі вісімдесят п'ять тисяч гривень на придбання паркових лавок із спинками на е, литих чавунних ніжках, литих чавунних урн для сміття преміум та оплату послуг е, доставки з міста Києва.
Детально про це відзвітувалась начальниця Департаменту культури та туризму Ірина Вологодська.
В сквері біля музею і хочемо встановити там п'ять лавок, щоб збільшити огляду експозиції.
Усі ухвалені рішення будуть винесені на розгляд виконавчого комітету та міської ради. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Вибухотехніки – це фахівці, які працюють на передовій боротьби з вибуховими загрозами. В умовах війни їхня роль набуває критично важливого значення, адже саме вони щодня рятують життя цивільних та військових, розміновуючи території, знешкоджуючи вибухові пристрої та мінімізуючи ризики від ворожих обстрілів.
Робота вибухотехніка надзвичайно небезпечна. В умовах війни повідомлення про виявлення підозрілих предметів чи замінування закладів лише в нашому місті надходять чи не щодня.
Поліцейські задіюють наряди поліції, які повинні первими прибути на місце події та забезпечити охорону місця події і неуможливлення допуску туди посторонніх осіб з забезпеченням їхньої безпеки. Оточується місце події поліцейськими і чекають до приїзду спеціалістів-вибухотехніків. Ми приїжджаємо на місце, одягаємо засоби захисту і оцінюємо обстановку. І в залежності від обстановки вже працюємо.
Вибухонебезпечні предмети – це не лише елементи зброї. Останнім часом все частіше правоохоронці почали виявляти саморобні небезпечні винаходи. Вони створені із підручних матеріалів і мають непередбачувані характеристики.
Вибухонебезпечні предмети – це перш за все є інженерні боєприпаси, гранати, міни та все, що відноситься до військового. А також є саморобно-вибухові пристрої – це все те, що людина може зробити самостійно, змінити конструкцію, саме простіше в інженерному боєприпасі якусь конструкцію змінити, це вже є саморобним вибуховим пристроєм. Садочок всередину помістити конструкцію, яка вибухне там або через певний проміжок часу, або за, якщо до цього предмета будуть проводитися якісь маніпуляції, будуть його рухати.
Найчастіше доводиться знешкоджувати гранати, кажуть фахівці. Їх нерідко привозять самі військові.
Знешкоджуємо ми, якщо цей предмет можна перевозити Транспортувати до підривного майданчика. Даний предмет з заходом безпеки транспортується до підривного майданчика і там знищується. Якщо цей предмет не можна транспортувати, тобто його не можна рухати, бо він може здетонувати, то відбувається комплекс заходів, які неуможливлюють там пошкодження ближайших об'єктів, і даний предмет знищується на місці виявлення.
Та незалежно від того, який саме небезпечний пристрій ви виявили, пам'ятайте головні правила.
Ні в якому разі при виявленні таких предметів не потрібно їх чіпати руками, а потрібно повідомити про дану знахідку до поліції. Потрібно дотримуватись заходів безпеки. Безпечна відстань при виявленні будь-якого підозрілого предмету сто метрів на відкритій місцевості та п'ятдесят метрів в будівлі.
Дотримання цих заходів допоможе зменшити ризики та врятувати життя. Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Питання щодо одюків, літніх шкільних таборів та муніципальної доплати працівникам сфери освіти Кременчука – все це сьогодні обговорювали депутати під час засідання постійної комісії. Детальніше про це у нашому матеріалі.
Сьогодні відбулося засідання постійної депутатської комісії Кременчуцької міської ради з питань освіти, молоді, міжнародних відносин, культури, спорту, ай ті-технологій, цифрової трансформації. У роботі комісії взяли участь депутати Кременчуцької міської ради Ілля Кочуров, Наталія Погужельська та Лариса Гориславець. Очолила засідання Зінаїда Проценко.
Розглянемо питання, які виносяться на найближче пленарне засідання. Зокрема, тут безпосередньо чотири питання, які стосуються нашого, нашої комісії. І у нас на сьогодні є відповідь Департаменту у справах сімей та дітей щодо складу, чисельності, кількості працівників, заповненості посад в підпорядкованих закладах позашкілля.
Після заслуханої доповіді з цього питання члени комісії ознайомилися з уточненнями у новій редакції рішення щодо муніципальних доплат тим працівникам комунальної сфери освіти, заробітна плата яких складала суму менше десяти тисяч гривень.
Питання про затвердження положення про муніципальну доплату працівникам закладів дошкільної освіти, дошкільних підрозділів закладів загальної середньої освіти та початкової школи комунальної форми власності Кременчуцької міської територіальної громади в новій редакції.
Також під час засідання комісії обговорили питання щодо функціонування гуртків об'єднання дитячо-юнацьких клубів за місцем проживання під час повітряних тривог. Депутати розпочали пошук варіантів, завдяки яким робота гуртків триватиме і надалі у разі оголошення тривоги, однак буде перенесена у безпечне місце. Окрім цього, засоби масової інформації розпитали членів комісії про те, чи будуть цього року функціонувати літні шкільні табори. У зв'язку з тим, що рішення щодо цього питання уповноважений приймати лише виконавчий комітет Кременчуцької міської ради, це питання було делеговане на подальше опрацювання. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
У Кременчуцькій гуманітарно-технологічній академії відбувся меморіальний захід, присвячений загиблому воїну Павлу Чернишу. Увага на екран.
Пам'ять – це не просто спогади. Вона живе у наших серцях, у вчинках, у символах, що нагадують про тих, хто відійшов. У Кременчуцькій гуманітарно-технологічній академії відбувся захід, присвячений вшануванню пам'яті Павла Черниша, воїна, педагога, випускника закладу, людини, яка віддала своє життя за Україну.
Ми вшановуємо пам'ять випускника нашого закладу, вчителя, громадського діяча, захисника, воїна, який, як ми сьогодні почули із всіх спогадів, все життя боровся і робив, щоб цей світ став кращим.
До заходу долучились всі, хто знав Павла – знайомі, родина, учні та викладачі. Кожен з них згадував героя лише з теплом. Він був активним, розумним, завжди досягав свого. Так про нього говорила його викладачка Ярослава Іванівна.
Хотіла згадати сьогодні Пашу, свого колишнього студента, а, як правило, їх колишніх не буває. Це була хороша, добра людина, активний учасник всіх наших групових дій. Він був комсоргом нашого училища. Він був добрим товаришем. Всі дівчата наші згадують його з найкращої сторони. Дуже шкода, що ми втратили таку молоду людину, яка б могла принести для нашої країни ще багато.
У знак пам'яті про загиблого захисника у музеї академії з'явився голуб поруч з іменами випускників, які відійшли у вічність, залишивши за собою пам'ятний слід. Ще одним знаком вшанування пам'яті загиблих випускників стало висадження клену на честь Павла Черниша. Це не просто рослина, це символ життя, яке триває, символ спадщини, яку він залишив після себе. З роками воно зростатиме, нагадуючи всім про випускника академії. Такі заходи допомагають новому поколінню свідомо ставитись до того, що відбувається в нашій країні, і дають змогу пам'ятати, якою ціною ми здобуваємо свою незалежність. Поліна Калініченко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
А як щодо поєднання історії, кулінарії та натхненної розмови? Вчора голови студентських рад мали унікальну можливість не лише поспілкуватися про українські традиції, а й відчути їх на смак. Зустріч із власницею ресторації «Велес» та волонтеркою Тетяною Шаховцевою стала справжньою мандрівкою у світ національної культури. Як все було, бачили наші журналісти. Вчора у рамках неформальної освіти для молоді голови студентських рад Кременчука взяли участь у цікавій та пізнавальній зустрічі. Захід відбувся за сприяння міської влади, а гостинно приймала студентів Тетяна Шаховцева, власниця ресторації «Велес» та волонтерка, яка активно допомагає військовим і нужденним.
Сьогодні ми з представниками студентства завітали в ресторан «Велес» на майстер-клас від Тетяни Шаховцевої. Сьогодні ми готуємо кашу польову кашу. Загалом сьогодні у нас до заходу долучилось тридцять студентів.
Традиційно ми долучаємося до різних таких гарних заходів. Нашу молодь треба трошки навчати. Починається весна, і взагалі вони повинні вміти виживати у всіх умовах. Сьогодні дощ – це чудово, це додає нам бонусів в наші <laughs> такі приготування саме козацького кулішу.
Головна тема зустрічі – українські традиції. Пані Тетяна розповіла молоді про унікальні кулінарні звичаї, символіку страв та значення спільних трапез у нашій культурі. Однак це була не просто лекція. Студенти власноруч приготували кашу, а потім разом її скуштували, відчувши справжній дух української гостинності.
Дуже цікавий досвід для мене. Вперше у ресторані «Велес». Дуже цікаво, дуже гарно. Цікавий досвід для старост, для голів студентських рад та замів. Я дуже вдячна нашому місту, усім організаторам, що надають нам таку можливість. Дякую усім, хто долучився до цього, і не проти відвідати такий захід ще раз.
Такого типу захід, досвід в моєму житті, можна сказати, перший. Було, ну, цікаво, я побачив багато нового.
Ця зустріч стала не лише можливістю дізнатися більше про рідні традиції, а й нагадала про важливість єднання, взаємопідтримки та збереження культурної спадщини. Організаторами заходу традиційно виступили Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту, Кременчуцька міська телерадіокомпанія за підтримки Кременчуцької міської влади. Софія Григоренко, Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Визначити найвправніших гравців України з нардів вдалося днями у Кременчуці. Як відбувався чемпіонат, дивіться далі.
Днями у нашому місті зібралися спортсмени з Києва, Харкова, Дніпра, Кременчука та Світловодська, аби позмагатися за першість на всеукраїнському чемпіонаті з нардів.
Зібралися, скажімо так, в кавичках, акули цього спорту. Всі люди, які і представники збірної України, і міжнародні представники, чемпіони. І сьогодні ми так зібралися і будемо кожен рік поспіль збиратися, щоб підтримати З С У. Грали три нормативи, було длінні нарди, хачапурі і маленькі нарди.
Такий захід вже став традиційним для нашого міста, адже не вперше Кременчук стає центром боротьби за першість у нардах. За традицією у Кременчуці вже четвертий рік. Взагалі проводимо турніри у Світловодську влітку на турбазі. Гравці з усіх міст, різний у них рівень гри.
Турнір зазвичай проходить так в запеклій боротьбі. Чемпіоном з коротких нардів став гравець з Харкова Василій Кавун, і по довгим нардам став гравець Е, з- Також з Харкова Романенко Віталій.
Спортсмени з усієї України з радістю приїжджають до Кременчука, аби продемонструвати свої вміння та позмагатися з гідними суперниками.
Дуже вдячний організаторам, що вони нам запропонували участь в цих турнірах. Турніри багатогранні, з різних видів нард. Хтось грає краще в один вид, хтось краще грає в другий. Але найголовніше те, що ми можемо під час війни от тут зібратися. Тут дуже доброзичлива обстановка, ми один одного дуже поважаємо. Завжди є якийсь певний збір для З С У, ми призери обов'язково виділяють.
Обов'язковою умовою цього благодійного чемпіонату стала передача виручених під час заходу коштів військовому Юрію Камерзану для потреб його підрозділу. Організатори турніру закликають усіх бажаючих долучитися до їхніх заходів та анонсують вже новий турнір.
З третього по шосте липня, липня е, пройде турнір е, в Світловодську на базі, м, там туристична база є, ми кожен рік там збираємось. От. Якщо хтось бажає, хай дзвонять там, приїжджають. Всі, хто захочуть, гравці, всі, всі можуть м, прийняти участь.
Безперечно важливо, що у наш час українці завдяки таким ініціативам можуть не лише гарно провести час, а й підтримати наших захисників. Дмитро Цирюльник, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Сьогодні відбулася четверта гра фінальної серії плей-офф чемпіонату України з хокею між Ф К «Кременчук» та «Київ Кепіталс». Із яким рахунком завершився матч, вже за мить.
Сьогодні відбулась четверта гра фінальної серії плей-офф чемпіонату України з хокею. На льодовій арені «Айсберг» зустрілись команди «Кременчук» та «Київ Кепіталс». З перших хвилин хокеїсти демонстрували високу швидкість і налаштованість на боротьбу. «Київ Кепіталс» грали жорстоко, через що були постійні влучання. Кременчужани активно розпочали поєдинок, намагаючись нав'язати супернику свій темп. Проте вже на восьмій хвилині рахунок було відкрито київською командою. За дві хвилини до завершення першого періоду Київ Кепіталс подвоїв рахунок, закинувши шайбу у ворота Кременчука. Другий період розпочався із шансу для господарів. Уже на перших хвилинах Кременчук отримав право на штрафний кидок, але голкіперу суперника вдалося відбити шайбу. Попри невдачу, кременчужани не опустили руки, продовжили тиснути на суперника. І вже на середині періоду кременчужанам вдалося відіграти одну шайбу. У третьому періоді київська команда знову влучила шайбу у ворота кременчужан. Гра завершилась із рахунком один три на користь Київ Кепіталс.
Перемогли. Хлопці сражалися, да, бились всі шістдесят хвилин, да, навіть більше з повітряною тривогою, тому как би, ми задоволені, що сьогодні здобули важку перемогу, важку, но всім дякую.
Наступна п'ята гра фінальної серії плей-офф чемпіонату України відбудеться п'ятого квітня о п'ятнадцятій нуль нуль у Києві.
Треба трошки пере... подумати над грою, над бажанням Е, Якось е, покопати в собі, мабуть, е, кожному і х- і хокеїсту, і виходити битись до кінця.
Бажаємо кременчужанам удачі та повернення додому із перемогою. Валерія Лисенко, Кременчуцькі новини.
Українська сила завжди в людях, у дорослих і дітях, у всіх, хто дбає про державу. Незалежність із наших рук ми не випустимо і дамо Україні таку силу, щоб перемогти. Слава Україні!